Чесно. Погнали. Усім привіт! Ти слухаєш програму «Імунітет» на хвилі 107,2. Говоримо про дуже багато важливих для твого здоров'я речей. Зокрема, у попередніх випусках ми згадували про інноваційні методи лікування, які використовує клініка Brainspot у Львові, а також як працює це лікування. Цю, до речі, інформацію ти можеш переглянути на сторінках у соцмережах і наших, і клініки Brainspot. Звичайно, що там багато важливого, ставлю акценти, тому і раджу перечитати, передивитися і переслухати. Зі мною у студії Андрій Гуль, лікар-психіатр, судово-психіатричний експерт, президент Асоціації судових психіатрів України, співзасновник медцентру «Клініка нейромодуляції мозку Brainspot». Доброго дня вам.
Доброго дня.
Завжди цікаво з вами спілкуватись. Насправді, я вже так трохи ввела в дискус, що ми говорили напередодні, а сьогодні хотілося б поговорити вже так вужче про лікування конкретних запитів, з якими пацієнти, власне, звертаються у Brainspot. Які із запитів лікує Brainspot, які зараз, власне, на часі?
Зараз на часі досить багато запитів. І найпоширенішими зазвичай це є звернення пацієнтів із депресивними проявами, проявами депресивних розладів, з проявами тривожних розладів, з порушеннями сну. Це є з проявами порушеної адаптації до звичного життя. Особливо це спостерігається у людей, наприклад, які вимушено покинули своє місце проживання і вимушено перебувають зараз в нашому місті. Але поряд із цим, знову ж таки, не менше пацієнтів із тими проблемами, з тими захворюваннями, з тими розладами, які зверталися до нас до цього. Це є мігрені, це є розлади харчової, допустимо, поведінки, так? Це є проблеми, значить, із хворобою Альцгеймера, то пацієнти із хворобою Альцгеймера та інші.
І для кожного з них, я впевнена, ви маєте рішення безболісне, інвазивне, таке
Неінвазивне і безболісне, без втручання.
неінвазивне, Так.
В цьому, власне, і полягає суть нейромодуляції. Клініка чому так називається? Тому що сам термін нейромодуляції передбачає або малоінвазивність, або неінвазивний вплив на головний мозок, на його функціональний стан з метою змінити його як він далі буде працювати. Тобто це такі впливи, які не передбачають жодного хірургічного втручання, нічого не болить, нічого не треба колоти, нічого не треба різати.
І це максимально важливо сьогодні, тому що така спрощена процедура, яка має набагато більше якості, як мені виглядає збоку, насправді. Пане Андрію, чи зменшився на сьогодні середній вік людей, які страждають на депресивний розлад, ви згадували вже про нього, і чи змінюється з часом сам портрет пацієнта?
Ви знаєте, тут є одна цікава цифра, напевно, які самі дадуть відповідь на ваше питання. Це насамперед те, що 7% людей, взагалі усіх, стикнуться впродовж життя з депресивним епізодом. Але люди молоді віком до 25 років, цей відсоток становить 13. Тобто, власне, ці цифри, напевно, дають відповідь повноцінно, тому що де є 7% від дорослого населення, де є 13% від молодих людей і підлітків там, віком від 15 до 25 років. Більш того, якщо ми подивимося на ще одну дуже таку погану цифру, це те, що вчинення самогубства серед підлітків і молодих людей на першому плані є причиною цього, це і депресивні розлади. Це в всьому світі, це статистика глобальна. Тобто молоді люди не помирають просто так. Молоді люди помирають через наявний такий розлад психіки, власне, депресивний, і це є досить страшна цифра.
З яким вчасно не дали собі ради і не прийшли по допомогу, так.
Які, можливо, так. Ну, складність депресивних розладів молодих людей – це є окреме питання, і це дуже широка тема, як його діагностувати, як знайти комунікацію і достукатись до молодих людей, які б могли би сказати, на відміну там, віком, допустимо, пацієнта 30 років, який є працюючий, йому це заважає, він приходить і починає швидко усувати свої питання.
Тому, пане Андрій, давайте тут три крапки не будемо ставити.
Не будемо абсолютно.
Скажемо, за якими маркерами можна, власне, діагностувати цей депресивний стан у себе або в близьких людей, щоб вчасно врегулювати цю проблему і звернутися по допомогу.
Депресивний розлад, як і кожен, мають ряд таких основних клінічних проявів, клінічних симптомів, клінічних ознак, які помічаються не тільки самим пацієнтом, але й оточуючими. Насамперед, це саме зазвичай, саме просте, це є порушення настрою, тобто зміна настрою. Це той настрій, який у нас кожного дня був звичайний настрій, був хороший, був не дуже хороший, але раптово ми помічаємо, чи помічає хтось довкола, що наш настрій починає, ну, щодня якийсь не такий. Якийсь не такий, він є поганий, він утримується тривало, він не має якби об'єктивної причини. Нас перестає тішити те, що тішило до цього часу, звичайні буденні справи, так, навіть просто вийти після роботи десь пройтися, чи прогулятися, чи порозмовляти з друзями, чи подивитися якийсь кінофільм, власне, чи просто побути в інтернеті, так, нас це не тішить. А до цього часу нас це дуже тішило. Хтось любить слухати музику і раптом не може цього робити. Ми помічаємо, що ті люди не справляються, або їм складно стало давати собі раду із звичною роботою для них. Так, це є та втома, яка не була до цього часу. Це є порушення сну. Це є складність засинання, складність в прокиданні, складність встати з ліжка зранку. Просто немає сили і немає бажання. Це не те, що ми не хочемо в неділю встати, просто бо хочемо трошки полежати собі в ліжку довше, ніж зазвичай. Це те відбувається кожен день. Це таке відчуття, ніби ми цілу ніч працювали. Насправді цього не було. Це є збільшення або зменшення маси тіла без дотримання будь-якої дієти, причому харчування те саме, що було до цього впродовж 3 місяців.
Це є відчуття, допустимо, якогось такого неспокою і відчуття втрати інтересу до будь-чого взагалі, в принципі. Але це вже, воно не виникає в один день, воно поступово починає з'являтися. Крапка за крапкою, краплина до краплинки додається і розгортається такий стан.
А якщо, от, до прикладу, в когось був прояв психосоматичних якихось захворювань, от як, наприклад, нейродерміт, і він починає прогресувати в такому депресивному стані, чи він не дається взнаки?
Ви знаєте, депресія – це взагалі дуже складний розлад. Він проявляється не лише тими речами, які ми сказали. Я сказав, такі видимі, яскраві, які помічає сам пацієнт і помічають його, можуть помітити його оточуючі. Депресія – це дуже складний розлад, він може бути проявлятися і тілесно. Ми можемо раптово, наприклад, почати збільшуватися наша маса тіла або зменшуватися маса тіла.
Угу.
Так? Ми можемо періодично відчувати якусь дивну сухість чи серцебиття. Ми можемо відчувати втому у всьому тілі. Хоча ми не робили фізичної роботи, ми не займалися спортом, ми не мали якихось навантажень, так, які би було зрозуміло, причинно-наслідковий зв'язок мало з такими станами. Тобто всі ці речі в нас можуть з'явитися якісь дивні затерпання рук чи ніг, чи втома.
Угу.
Вони можуть здаватися такі, як кам'яні, важко підняти руку чи ногу, так? От якось так пацієнти описують, кажуть, мені складно, мені щось починає.
Без жодної на те причини.
Абсолютно, мені стискає щось голову, у мене таке відчуття, що мені щось постійно стискає як обруч, якась шапочка. Тобто там є дуже багато різних тілесних симптомів, які, однак, вони мусять доповнюватися іншими тими основними критеріями, на підставі чого лікар може поставити такий діагноз. Але якщо б з'являлося хоч щось з цього, так, і воно би тривало якийсь час, тобто не день, не два, то виникає все-таки необхідність, щоб проконсультуватися з лікарем і, по крайній мірі, провести ранню діагностику і виключити можливість будь-якого розладу, не лише депресії.
Пане Андрій, ми зараз проговоримо детальніше, як ви займаєтесь лікуванням депресивного стану, але я хотіла би ще уточнити тут таку історію. Ми часто можемо себе убезпечити від певних хворіб. Від таких хворіб, от як депресивний стан, навіть не хворіб, а проблем так в житті людини, ми можемо себе убезпечити?
Дивіться, нема такого поки що ліку, напевно, якщо би придумали ще якийсь метод, щоб превентивно, в вигляді вакцини, в вигляді, не знаю, якогось бустеру ми би могли собі вколоти, проковтнути, не знаю, наклеїти чи вдихнути для того, щоб попередити такий розлад. Це порушення все-таки певної біохімії, порушення біохімічних процесів. І попередити якби таке, ну, напевно, складно. І я не знаю, чи це можливо. Так, всі рекомендують вести здоровий спосіб життя, мати вірно розподілений свій день, тобто є час на роботу, є час на відпочинок, вірно підтримувати харчування, займатися хоча б мінімальними якимись фізичними навантаженнями, якимось мінімальним спортом, так? Очевидно, що це все має значення. Очевидно, вживання наркотичних чи алкогольних напоїв, так, куріння, все впливає і може бути одне з тих предикторів, які можуть в майбутньому щось викликати в нас. Але чи це викликає депресію? На жаль, відповіді такої на сьогоднішній день немає. Чи можемо ми цим попередити? Ми попередимо цим багато інших розладів. І це взагалі буде дуже добре, як ми будемо дотримуватись таких речей. Але чи попередимо ми депресію? Ну, поки що медицина не дасть ствердної відповіді. Однак є зараз взагалі проблеми в медицині є. Проблеми в тім, що ви, от, напевно, не знаю, чи наші слухачі чули чи бачили, є проблема з тим, що раптом виявився скандал в світі з тим, що не зовсім зрозуміла є дія антидепресантів. Тобто, ви, напевно, читали, так, є покоління, яке приймало селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, SSRI група, так, препаратів, які дуже поширені для лікування депресії. Раптом всі кажуть, ну, не зовсім зрозуміло, чи серотонін взагалі має значення для нашої депресії, чи воно дійсності лікує, а люди роки приймали ці препарати, і вони ставали їм краще. Але зараз не зрозуміло, медицина каже, ви знаєте, ми не впевнені вже, чи так відбувається. Тому, напевно, ми очікуємо якийсь переворот трошечки в психофармакотерапії, в розумінні депресії, їх причини виникнення, чому вона взагалі з'являється і що з нею далі робити. Ну, але є одне дуже добре, тому що ми знаємо, що з тим робити. І знаємо не тільки ми, ну ми ж не говоримо, що ми єдині. Добре, що є ті методи, які можна не фармакологічно впливати. І ми не впливаємо, ми лікуємо.
От, власне, про немедикаментозне лікування. Чи підсилюється воно, напевно, якоюсь там психотерапією в межах Brainspot, чи використовується виключно неінвазивна форма апаратного лікування?
Ви знаєте, є різні протоколи лікування депресивних розладів, і ми, от вивчаючи їх, так, при застосуванні, бачимо, що дуже добре подаються інформація про те, що окрім, наприклад, застосування транскраніальної магнітної стимуляції, можна давати підтримку психотерапевтичну під час цього, і ефект є от такий, такий, такий. Так? Він, наприклад, в тих пацієнтів є кращий, вибірку зроблено, дослідження проведено, доказовий рівень дуже високий, і ми рекомендуємо пацієнтам. Ви знаєте, зараз ви приймаєте, наприклад, терапію транскраніальною, наприклад, електростимуляцію чи магнітну стимуляцію. Ми рекомендуємо оцей ефект закріпити психотерапевтичними, все-таки ще також такими підходами. Очевидно, для клінічної депресії є одні вибір лікування, для інших видів депресивних розладів, бо їх дуже багато, є інші підходи трохи. Тому в кожен випадок індивідуально, але це дуже добре. І ніхто не сказав, що необхідно відміняти психофармакотерапію, окрім кількох груп препаратів, які, в принципі, не рекомендуються при паралельному застосуванні таких видів терапії, як ми даємо, так, власне, нейромодулятивних методів, але їх не дуже мало, тобто перелік обмежений.
І ще такий дзвіночок для тих людей, які не зважають на маркери, які ми з вами проговорили.
Наскільки швидко такі депресивні стани переходять в певні якісь такі рівні від такого сприйняття і до реальної проблеми, яка не дає жити?
Ви знаєте, це от за роки праці в психіатрії я бачив різні, абсолютно такі, як ви сказали, терміни, не знаю, там відрізки часу, абсолютно різні. Були пацієнти, які вже впродовж, наприклад, 5-7 років мали з цим проблему, якось давали собі раду, якість життя при цьому вкрай є зниженою, і вони якось намагалися ходити до неврологів, вони ходили до сімейних лікарів, до терапевтів, їздили відпочивати, реабілітувалися, плавання, масажі, басейн, здорове харчування, біологічні добавки. І якось давали з собою з тим раду до того моменту, коли воно вже зовсім стало клінічно виражено, коли вони вже просто не змогли ходити на роботу. І це тривало достатньо довго часу. Були випадки, коли пацієнти дуже вчасно звертались. Це буквально якийсь місяць, півтора-два, і пацієнти приходили, і у них було діагностовано депресивні розлади, відповідності ефект лікування набагато кращий. Людина не втратила ще у той час свій життєвий, тому що кожен день лікування – це один день мінус ми віднімаємо, так? І та якість життя, вона ще ми встигли швидко надати допомогу, і пацієнт вернувся, пацієнт щасливий, його родина щаслива, так? Тому ми завжди кажемо, якомога швидше звертайтеся до лікарів, консультуйтеся, радьтеся і ніколи не зневажайте тими порадами, які дає вам лікар. Якщо навіть лікування закінчується, лікар завжди дає поради, як підтримати свій стан після закінчення лікування. Всі пацієнти, яких були у нас, яких я бачив, які дотримувалися рекомендацій лікаря, навіть понад міру дотримувалися рекомендацій, у них просто дуже-дуже класний результат. Вони здорові, і коли ми зустрічаємося, вони собі живуть дуже добре, і від них вони завжди рекомендують всім, каже, ми лікувалися і правильно лікувалися. А, на жаль, таких відсоток пацієнтів є мало. Людина як привикла, якщо трошки стан стає краще, все, значить вже ліки можна, не треба до доктора ходити, це всіх взагалі, всі медицині.
Значить, воно десь минулося.
Не треба, навіщо, в мене ж все добре. Я не хочу ані купувати ліки, мене дратує прийоми якісь ліків, мене дратує ходити на якісь повторні аналізи, обстеження і так далі. І в нас те саме. Нічого не міняється, людина є одинакова усюди.
Дякую вам за ці настанови. Насправді дуже важливо. Я впевнена, що зараз багато людей прислухаються до ваших слів. Андрій Гуль, лікар-психіатр, судово-психіатричний експерт, президент Асоціації судових психіатрів України та співзасновник медичного центру «Клініка нейромодуляції мозку Brainspot». Почуємося у наступній розмові. Нашим слухачам бажаю берегти себе, своє здоров'я і своїх близьких. І програма «Імунітет» на хвилі 107,2 чекатиме на тебе згодом.
Дякую.